Так, давайте продовжимо. Отже, все зафіксували. Ось у нас є одна стіна. Включаємо. Ось так. Копіюємо. І у нас вийшла друга частина стіни, але я думаю, що а, саме, саме тут ми е, намалюємо двері. Тобто ось так у нас будуть двері. Давайте ще одну ми стінку домалюємо. Ось так. Це буде наша, наша частинка стіни. Тут у нас будуть вхідні двері в будинок. І зараз ми почнемо малювати другу частинку. Ми зараз з вами повністю намалюємо будинок. Ось так. Зробили трансформацію. Тут важливо, щоб у нас е, сходилися ось такі моменти. Ось так. Так, тут бачу якийсь, якесь накладення відбувається. І ми прямо в нього потрапили. Е, давайте я відсуну якось сюди трошки, можливо, тут немає. І тоді ми це все вирівняємо, тому що якщо ми е, зараз почнемо так далі все будувати, в нас можуть не зійтись певні моменти. Тому старайтеся, щоб все було рівно, все сходилось. Ось так. І тут в нас, здається, все окей. Так, все добре. Тут зійшлось і тепер тут. Так, все добре. Е, їдемо з вами далі. Е, дублюємо це все. Тут у нас буде одна частинка. Е, тепер дивіться, тут лайфхак, тут нам потрібно ось так скопіювати, я навіть ось це видалю. А, тому що я тут хочу зробити ще одне таке вікно. Ось так. А далі у нас буде там гараж. Ось так. Все, тут ми намалюємо так, тільки я б хотів, щоб у нас тут були панорамні вікна. І такий вихід на балкончик. Давайте так і зробимо. По факту нам потрібно просто ось цю частинку дотягнути вниз. Ось так. Тут також нам все це потрібно тягнути вниз. Тут по факту до кінця, ось так прямо. Ось так. Це тягнемо так. І ось ці всі елементи нам потрібно виділити, вибрати і тягнути вниз.
Ще далі, ось так. Ну, це ми зараз все виправимо. Ми тут домалюємо деякі додаткові об'єкти. Ось, в принципі, ось так. Щоб вони нам додали правильного об'єму, який в нас тут, в принципі, мав би й бути. Все це вирівнюємо. Тут ми можемо аж прямо аж сюди додати. Якщо воно на фоні, то можемо так зробити. Ось, в принципі, тут все. В нас вийшов такий досить непоганий вихід на веранду. Виглядає добре. Так, далі нам потрібно перемалювати цю частинку, так як вона повинна бути іншого, тому що вона в іншій площині знаходиться. Відповідно, вона повинна бути іншого кольору. І, мабуть, скоріш за все, світлішого. Ну, з кольорами ми ще експериментувати будемо, тому це поки що такі похожі кольори, але вже в кінцевому варіанті ми будемо розмальовувати повністю все, як нам потрібно. Так, дивимося, що у нас вийшло. Так, у нас ось така частинка. Тут я вирішив намалювати, у нас буде м, такий гараж невеличкий, і зараз спробую його реалізувати. І е, цей гараж у нас буде такий трошечки мати виступ, е, тому нам потрібно знову ж таки взяти ось ці наші об'єкти. Я думаю, два нам буде достатньо повністю. Ми їх скопіюємо і виставимо ось, ось так. Дивимось, перевіряємо, чи все зійшлось. Там, якщо буквально якийсь піксель не зійшовся, то на загальну картину він не повпливає, але все ж таки треба старатися максимально робити все точно. Ось так. Поки що ми будуємо наш будиночок. Я думаю, цього нам достатньо. Можливо, ем, можливо, навіть трошечки більше буде. Тому що це все ж таки гараж. І я думаю, такий тройний у нас е, буде об'єм. Думаю, в принципі, нам підійде. Тому давайте відразу намалюємо цей об'єм. Ось так це буде.
Так, тут у нас щось на рівні точок не зійшлось. Ну нічого, ми ось так зробимо. Такі мікродеталі я зараз поправляти не буду. Так, давайте намалюємо тепер об'єм. В першу чергу ми зробимо один такий лайфхак. Ми виріжемо частинку ось звідси, щоб у нас був точно видимий об'єм. Так, провіряємо, чи у нас однакова лінія. В принципі, тут все добре. І намалюємо її білим кольором. Так, тоді в нас вийде такий об'єм, в принципі, досить правильний. Так, тепер малюємо всередину. Тут ми його зробимо такий більш широкий, щоб було видно, що це гараж. Я думаю, навіть ще більш. Ось так. Так, є. Тут ми зробимо якийсь такий, трошки темніший. Ну, поки що. І я думаю, ось цей об'єм потрібно продовжити ось так. Тоді буде більш правильніше виглядати. Так, все, чудово. А тепер дивіться, ось ці полосочки будуть нам служити для того, щоб зробити прям такі виїмки. Ми їх зараз зробимо. Вони будуть просто такі темні полосочки. Поки що малюю їх ось такий колір. Чомусь не намалювалося у нас. Ось так, в принципі, добре. І ще одна у нас полосочка буде просто нижче. Ось так. Все, це буде у нас умовно гараж. Ось так. Тепер намалюємо з вами двері.